Привіт! Це канал Квізоманія. Сьогодні перевіримо твою логіку. Ми покажемо тобі 4 варіанти для кожного з 30 запитань, а ти вибираєш, який зайвий. У тебе буде 7 секунд на роздуми. Готовий? Починаємо! Три з цих законів пояснюють фізику, а один – як робити чудові скрипки. Яблуко – це не ягода, а класичний фрукт. Може, і смачне, але тут не в тему. Бо банан єдиний з цієї компанії не містить вітаміну С. Меркурій – не газова планета, тому він на виліт. Всі вони – комахи, крім павука, який відноситься до павукоподібних. Ох, вже ці біологи все так заплутають. Моцарт – це композитор, а не письменник, хоча його музика – це справжня поезія. Шахи – це настільна гра, а не вид спорту, але точно для розумових олімпіад. Паста – це не швидка їжа, а всі інші – класика фастфуду. Хоча паста теж може бути швидкою, якщо дуже голодний. Google – це пошукова система, а не соцмережа. Але інколи він знає про тебе більше, ніж твої друзі. Веселка – це не погодне явище, а просто оптичний ефект. Жирафа – це не сумчаста тварина, а всі інші так, хоча вона теж дуже мила. Зебра серед важковаговиків, як велосипед серед танків.
Кенгуру – це не хижак, а просто досвідчений стрибун. Вони теж можуть бути героями, але не в цьому тесті. Дарт Вейдер – це не супергерой, а швидше злий повелитель темної сторони. Хоча маска у нього крута. Акула – це не ссавець, а всі інші – так. М'яч – це не головоломка, хоча з ним теж можна бавитись цілими годинами. Один із цих красенів зовсім не реве. Так, він не ричить, а просто влаштовує тихенький мяу. Одна з цих космічних мандрівниць зовсім не має кілець, та й не кожній планеті це пасує. Еспресо, бо всі інші з молоком. Він справжній, без зайвих додатків. Фізики могли б довго сперечатись, чи існує омлет випромінювання, але поки що його не зафіксували. Один із цих об'єктів існує лише в чотиривимірному просторі, а ще в голові математиків. Колись імперії будувалися мечем і дипломатією, а тепер трендами і танцями під музику. Кумис містить трохи алкоголю, але це не той напій, що зазвичай п'ють на вечірках. Каніфоль – це більше для скрипок і смоли, ніж для фотосинтезу, як решта. Один із цих видів мистецтва змушує тебе більше вражати рухами, ніж словами. Вітамін Д більше працює з кістками, а інші допомагають твоєму імунітету триматися на висоті.
Титан вилітає, бо він метал, а не газ. Всі ці країни в Європі, а от Австралія зовсім на іншому континенті. Всі ці міста – столиці, а от Барселона – ні. Лазанья – це не десерт, тому їй тут не місце. Дякую, що подивився це відео. Сподіваюсь, тобі було цікаво і весело. Якщо хочеш більше таких вікторин, підписуйся на канал, став вподобайку і не забувай натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!